Доброго дня, пані та панове. Мене звати Олександр Альохін, я продакт-менеджер компанії Huawei в рамках сонячних продуктів. І тема сьогоднішнього вебінару – це Smart Design Tool – пристрій для конфігурування сонячних електростанцій. Ну і розпочнемо презентацію. Перш за все, якщо у вас немає аккаунта, я вам пропоную зареєструватися. Smart Design знаходиться за адресою ось такою. Ну, і посилання можна знайти на офіційному сайті. Якщо у вас немає аккаунта, то його потрібно створити. Натискаєте «Реєстрація», ім'я користувача, електронна пошта, підбираєте і запам'ятовуєте пароль і верифікаційний код. Погоджуєтесь, після цього вам на електронну пошту приходить підтвердження, і після реєстрації ви можете користуватися цим інструментом. Ем, у мене вже є аккаунт, новий я реєструвати не буду, тому логінюся зі свого аккаунта. І потрапляємо на основний екран. Перше, що потрібно зробити, це натиснути «Створити проект». Create. Назва станції, назвемо її вебінар. Тип проекту. Є два типи проекту – це комерційний і домогосподарський. Huawei ділить умовно пристрої на дві категорії – комерційні і домогосподарські, приватних станцій. До приватних станцій потрапляють інвертори потужністю до десяти кіловат включно. Інвертори потужністю більше десяти кіловат – це вже комерційні проекти. Розпочнемо з домогосподарських проєктів. Вибираємо Residential. Вибираємо регіон, регіон Європа, вибираємо країну Україна. Є два міста на вибір – Київ чи Одеса. Особливої різниці немає, так як я не рекомендую використовувати дані про генерацію з цього пристрою, тому, з цього інструменту, тому що вони будуть наближені. Але якщо є необхідність створити локацію, ви можете її зробити власноруч. Я це покажу дещо пізніше. Вибираємо Київ, задаємо мінімальну температуру, скажімо, мінус тридцять градусів Цельсія.
Напруга триста вісімдесят вольт, тип лічильника. Якщо у нас є лічильник, якщо це станція з лічильником, з акумуляторною батареєю, то вибираємо лічильник. Якщо ні, звичайний зелений тариф, то можна лічильник не вибирати. І якщо, і так як це станція домогосподарська, тут вказується споживання. А, так, ну тут деталі проекту, можна дати ремарку, назву компанії, ну і локацію. І натискаємо «Конфігурувати сонячну електростанцію». Пі ві Array Design складається масив з групи сонячних батарей однакового нахилу, однакового напрямку. Якщо таких декілька, то слід створити декілька масивів. Масив номер один, Flush Mount і Rack Mount. Flush Mount – це безпосередньо на монтажних конструкціях, Rack Mount – це на, на монтажних конструкціях окремих. Вибираємо Flush Mount. Е, можна вибрати тип панелі. Сонячні батареї присутні в системі, їх вибір обмежений, але можна створити сонячну батарею за показниками, власне, будь-яку. Ну, виберемо, наприклад, Jinko Solar. Ну і є певний, певна кількість модулів. Ну, наприклад, виберемо двісті вісімдесят. Кількість сонячних батарей. Ну, так як це у нас менша станція, припустимо, хай буде двадцять. Тут задаємо азимут нуль – це південь, сто вісімдесят – це північ. Ну, припустимо, південь і кут нахилу двадцять п'ять градусів на південь. Підтверджуємо. Є масив з двадцяти сонячних батарей. Ну і далі можна натиснути автодизайн, авто, автопроектування. Для автопроектування е, потрібно два параметри. Це бажаний коефіцієнт навантаження, ді сі ей сі відношення постійного зміну до змінного, постійного струму до змінного струму відношення. І Так, одну секундочку. І додаємо інвертор. Можна вибрати модель інвертора тут. Кількість інверторів один. А, сама програма, сам інструмент, він в розробці, розробляється і м, постійно оновлюється. Ну, кількість сонячних батарей двадцять. Стрінгів один. Ну, власне, один стрінг на один інвертор підходить. Це конструювання вручну. Ну, і можна створити автодизайн. Ну, так само він запропонує. Далі можна сконфігурувати кабелі, кабельні лінії. Можна визначити втрати в кабельних лініях, і тоді вони будуть зазначені в звіті. Кабель від сонячних батарей мідь, відстань десять метрів, переріз чотири квадратних міліметри або шість. І змінний струм теж мідь п'ятнадцять метрів. Ну і тут вузький діапазон перерізів. Я відзвітую, що потрібно розширити. Ну і далі наступний пункт – це е, звіт про проект, параметри по проекту, е, конфігурація, конфігурація кабелів, ну і можна згенерувати звіт. Звіт в пі ді еф автоматично завантажується. Зараз я переключуся і покажу вам. Звіт виглядає наступним чином. Створимо ще один проект. Тепер вже комерційну станцію.
Новий проект. Додаємо. Комерційний проект. Регіон Європа, країна Україна. І тут ми створимо нову локацію. Яким чином створити нову локацію? По-перше, можна використати template, шаблон. Україна, країна, Україна, місто, ну, припустимо, Київ. Всі температури, всі параметри будуть доступні від шаблону. Ну і вони підвантажаться тут. Місто, ну, наприклад, місто Дніпро. Вводимо е, географічні координати. Так. Ну, або на Google картах. сорок вісім і п'ять і тридцять чотири і сім. тридцять чотири і сім, сорок вісім і п'ять. Широта, довгота. Висота, припустимо, дев'яносто метрів. ді сі ей сі не потрібно. Ну, або це можна ввести вручну. Мінімальна температура мінус тридцять градусів, припустимо. Все у нас кастомне місто, Дніпро. Температура мінус тридцять. Так, і конфігурація. Створюємо масив сонячних батарей. Вибираємо сонячні батареї. Кількість модулів триста десять ват, припустимо, сто шістдесят штук. Кут тридцять три градуси, напрямок південь.
Можна створити автодизайн, можна додати інвертор. Вибираємо модель інвертора. Тут в-, використовуються всі актуальні комерційні інвертори. Припустимо, використаємо, ну, при-, припустимо, тридцять три ка те ел а. Тут задаємо масив, і тут потрібно конфігурувати вручну. двадцять два стрінги. ді сі ей сі виходить один шістдесят п'ять. Кількість інверторів, припустимо, один. Це вручну. Все є, все готове. Ну, або можна зробити автодизайн. один і шість, припустимо. І тут оберемо інвертор. Не всі сонячні батареї були розділені, тому що тут ми вказали а, таргет один і шість. Ну, якщо вказати більше, ніж є, наприклад, один і сім, він порахує інакше. Ну, розподілилися сонячні батареї таким чином. Вказано розміщення, максимальна, мінімальна напруга. Ем, і, припустимо, ми зараз спробуємо вказати кількість модулів більше, ніж припустима. Модель така, інвертор один, масив такий, і модулів, наприклад, двадцять чотири. Е, як ви бачите, не можна, тому що максимальна напруга змінного струму буде вища. Спробуємо менше, двадцять три сонячні батареї. Все одно не можна. двадцять дві.
Припустимо, але якщо напруга буде занадто сильно перевищувати тисячу вольт, при запуску в холодну пору року інвертор може запускатися важче. Тому рекомендую максимальну напругу змінного струму тримати в районі тисячі, тисячі двадцяти, тисячі тридцяти вольт, якщо, звісно, сонячні батареї дозволяють. І для таких модулів оптимальна конфігурація буде двадцять одна сонячна батарея. Ну, виходить, що у нас кількість модулів більша, ніж кількість модулів, ніж масив, тому, власне, він так не порахував. В основному автодизайн працює достатньо чітко. Автодизайн, бажане відношення один шість, наприклад. І підтверджуємо. Можна сконфігурувати кабель на кожен стрінг, на змінний струм. Пропустимо алюміній, переріз п'ятдесят. Ну, так само формується звіт. Приблизна генерація помісячна, ну і приблизна генерація на рік. Ем, орієнтуватися знову ж таки на генерацію через таку програму не варто, тому що це е, основна задача цієї е, програми – це підбір конфігурації. Якщо вам потрібно розрахувати генерацію чітко, то для цього я би рекомендував використати два типи програмного забезпечення – це або PVsyst, або PVSol. І, в принципі, будь-якого з них має бути достатньо. Дякую всім, що долучилися. Не хворійте, бажаю здоров'я і слава Україні! До зв'язку!